Вітаю, друзі! В цьому відео я хотів би поговорити про екс-народного депутата, верніше, про народного депутата, але який раніше входив до «Слуги народу», був не останньою людиною. Дуже багато зробив для того, щоб у 2019 році українці здуріли і не обрали проукраїнську владу, а обрали Володимира Зеленського, людину з проросійськими поглядами, людину, яка все своє життя зневажала все українське, яка, ймовірно, підтримувалася Ігорем Коломойським, яка виступала за те, щоб договоримося посередині, Володимира Зеленського, за Олександра Дубінського. Зараз він знаходиться під вартою за звинуваченням він незаконно нібито вивозив людей за кордон, і за звинуваченням у державній зраді, тому що нібито він співпрацював <clears throat> з Генеральним штабом Збройних сил Російської Федерації. Так от, 9 листопада 2024 року в своєму аккаунті на Фейсбуці, який дуже активно ведеться, щодня там з'являється по кілька дописів, Дубінський оприлюднив протокол опитування Сівковича, який датований ще 15 серпня 2024 року. Відповідно до цього протоколу Сівковича опитав якийсь адвокат, і з цього протоколу опитування витікає про те, що Сівкович приймав активну участь у передвиборчій кампанії Володимира Зеленського. І до нього зверталися за консультаціями, з ним зустрічалися представники виборчого штабу Зеленського, зокрема Баканов і Кулініч у Відні. Сівкович нібито допомагав в створенні позитивного іміджу Володимира Зеленського і організовував представникам штабу Володимира Зеленського зустрічі з якимись російськими посадовцями. Ну, біографія Сівковича відома. Це людина з явно проросійськими поглядами, яка впродовж тривалого часу терлася з партією регіонів і всіма тими, хто розганяв Майдан, хто сприяв тому, щоб мирний протест перетворився на протест з елементами насильства, і врешті-решт загинули люди. Він був не останньою людиною в системі органів державної влади України. Він був заступником секретаря РНБО, неодноразово був народним депутатом, членом партії регіонів тощо, тощо. І в 2013-му, здається, чи, можливо, 2014-му він втік в Російську Федерацію, де і проживає на даний момент часу. Тобто, однозначно, що його слід асоціювати з Російською Федерацією, з інтересами Російської Федерації і з тим, що він просував інтереси Російської Федерації в Україні. Але з іншого боку, з ним шукав зв'язку Володимир Зеленський через членів свого штабу, і це підтверджується опитуванням Сівковича, яке оприлюднив, повторюся, на своїй сторінці Дубінський. Але тут <clears throat> цікавіше інше. Дубінський зараз на своїй сторінці у Фейсбуці став таким серйозним правдолюбом і бореться проти Зеленського та Єрмака і Татарова. Хоча, нагадаю, що до 2019 року Дубінський боровся проти Порошенка, використовуючи при цьому не журналістські методи, а брехню, підтасування, маніпуляції, дискредитацію. Тобто зробив дуже багато для того, щоб Зеленського було обрано. Як вважають, і в засобах масової інформації зустрічається така інформація про те, що він є креатурою Ігоря Коломойського. І ось коли він побив горщики із... Він після цього виконував багато доручень ОПУ. Зокрема, відома прес-конференція з Деркачем, де вони теж топили Порошенка. Тобто він цілеспрямовано займався дискредитацією Петра Порошенка як державного діяча, як політика проукраїнського, який прагнув, мав на меті підсилити Україну. І потім він побив горщики з ОПою і раптом його звинуватили в кримінальних злочинах. Зараз він сидить у СІЗО. Чи можна повірити в проукраїнську позицію Дубінського? Чому для нас важливий Дубінський? Тому що зараз дуже багато людей, такі як Разумков, також стали дуже опозиційними до влади. Інші члени команди Зеленського, які сприяли тому, щоб він прийшов до влади, раптом стали різко антизеленськими, змінили свої погляди і виступають за ті чи інші позиції вже з протизеленських позицій. Чи можна вірити цим людям? Однозначно не можна, тому що це люди, які кон'юнктурно змінили свої погляди заради своїх якихось цілей – економічних, політичних, соціальних, там, ще якихось мотивів. Це люди, які завтра знову змінять свої погляди. Я вважаю, що от в цьому контексті дуже важливо, щоб ми зробили висновки, що людина, яка у 2019 році виступала за Зеленського, а зараз раптом різко прозріла, виступає проти Зеленського, ця людина нас обманює. Тому що Те, яким є Зеленський, який він був, було очевидно для будь-якої раціональної людини в 2019 році. Якщо людина кон'юнктурно виступала за Зеленського у 2019 році, а зараз виступає проти нього, то це якась інша кон'юнктура. І це явно не проукраїнська політична кон'юнктура, і тому орієнтуватися на позицію такої людини просто відкрито і підтримувати її не можна. Саме тому в цьому і є феномен Дубінських, які раніше виконували одне замовлення, а зараз виконують інше замовлення, когось іншого. І цікавить кого. Це явно не проукраїнське якесь замовлення, і не з України воно йде. Кожен нехай приймає рішення для себе сам, думає, перш за все думає, що людина, яка брехала все життя і маніпулювала на користь Зеленського, зараз маніпулює так само не на користь Зеленського, хоч і говорить правду про Зеленського. Однак на меті вона має явно неконструктивні цілі. У цьому і полягає феномен Дубінських. Слава Україні!